У Чернігові завершилися поминальні дні. За даними керівника спецкомбінату комунально-побутового обслуговування, понад двісті шістдесят тисяч людей відвідали поховання своїх близьких та рідних. У той же час шістдесят тисяч містян скористалися послугами громадського транспорту, який курсував до кладовища Яцево. Перевезення здійснювалися чітко за графіком, а чернігівці діставалися цвинтаря із найвіддаленіших куточків міста. Про організацію поминальних днів йшла мова під час щотижневої наради у муніципалітеті.
Краще відпрацювали, чим порівняння з минулим роком, тому що якість рухомого складу стала набагато краще, більш міські автобуси, відповідно, більша кількість, провізна спроможність маршрутів стала більше, і люди вже їздили. Ну, як, як повинен працювати громадський транспорт? Не забиті, як завжди були, але всі комфортно і люди задоволені.
Серед актуальних питань, що прозвучали на нараді, ямковий ремонт дорожнього покриття. Список вулиць, де фахівці завершили роботи, розширюється – Елеваторна, Тероборони та Любецька. Додамо, від Ріпкинської до Широкої закінчуються підготовчі роботи. Там встановлено бордюри і зараз викладають геотекстиль. З наступного тижня там розпочнеться асфальтування. Як прозвучало під час наради, заплановані строки виконання робіт мають бути дотримані. Також Олександр Ломако дав доручення розглянути можливість ремонту дороги на вулиці Михалевича, яка пролягає від проспекту Миру до Єськова і є основним під'їздом до ряду медустанов.